Привіт, друзі! Сьогодні починаємо вивчати інструмент перо. Для того, щоб легко з ним ознайомитися, краще це робити в формі гри. Шукаємо в Гуглі «Гра Без'є», і в нас є ось такий от сайт The Bezier Game. Без'є – це є прізвище математика, який придумав ці криві. Ось у нас ідуть відразу підказки, і ми з вами починаємо. Робимо клік, клік, клік. Ура! Ми пройшли перший рівень. Нам кажуть, якщо зажати Shift, ми зможемо формувати прямі лінії. Клікаємо Shift, клік, Shift, клік. Бінго! А тепер починається саме цікаве, заради чого ми і використовуємо цей інструмент. Це є малювання кривих. Я клікаю, протягую направляючу догори, відпускаю, і тепер в мене є вільна така от крива, яка чуть-чуть тягнеться за оцим, за оцим напрямком. Бачите? Клікаю сюди і теж протягую. Клікаю, протягую, клікаю, протягую і завершую малюнок. Диш. Далі, я думаю, що вам буде цікаво самим попробувати. А, можете поставити це відео на паузу, зайти за цією адресою, пройти з десяток рівнів і після того дивитися відео далі. Будемо вважати, що ви пройшли декілька рівнів на сайті, і ми приступаємо до виконання реальних задач. Ось є сфотографована моя стара щітка, якою я чистив диван. Якщо я спробую автоматично виділити, ізолювати цей предмет, тобто виділити його на білий, за допомогою цього інструмента або інших, в мене з цим виникнуть певні проблеми. Так? Тому доведеться виділяти його вручну. Як ми це робимо? Все так, як було показано в грі. Я ставлю будь-де точку першу, проходжу сюди і стягую в напрямку, куди я буду вести далі. Приблизно ось так. Друга точка ось тут. Я бачу, що я піду сюди. З альтом я повертаю направляючу далі. Ще з одним альтом я можу цю підправити. Проходимось. Можна чуть-чуть ближче, щоб краще було видно. Нажму Tab, щоб сховати панелі. Якщо я, давайте десь, наприклад, тут, тут поставив крапку випадково, тобто не на саму лінію, я можу з контролом її посунути.
І от коли я вже бачу, що в мене між двома точками, між кінцевою і початковою, в мене пряма лінія, я просто натискаю контрол-Enter, і в мене відповідно сформувалося виділення повністю там, де я пройшовся. Тепер я можу нажати контрол нуль, включити панелі, натиснути на маску, створити чистий колір білий і пустити під низ цей фон. Все, наша задача виконана. Але ми маємо ще ось таку штуку. Ха-ха. Тому ми знову стаємо на маску. П перо. Будь-де клікаємо. Так, ось тут чуток треба підправити. Контрол-Enter. І мені потрібно інвертувати цей шматок. Я натискаю контрол-І. Все, в мене абсолютно білий фон, все вирізано. Все може бути. Далі вже чистка і всі необхідні процедури. Пробуйте!